А з нами у студії новин директор міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з баскетболу Сергій Козанчук. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, а наскільки баскетбол популярний вид спорту у нашому місті?
Він популярний, але хотілося б, щоб він був ще популярніший, ніж він є на зараз на часі.
Скільки дітей наразі навчається у спортивній школі Олімпійського резерву?
В нашій школі навчається 275 дітей. Це загальна кількість дітей, хлопчиків та дівчаток.
Є ще вільні місця? Хто може долучитися і з якого віку?
Ми приймаємо дітей з 6 років. Як хлопчиків, так і дівчаток. З 6 років і закінчуємо ми, коли вони в 11 клас закінчують школу. Потім ми пропрацюємо вже далі на команди, які беруть участь у вищих дивізіонах. Там перша ліга, вища ліга, суперліга, як у чоловіків, так і у жінок.
Скільки ще, якщо не вільних місць у школі, то з огляду на тренерський склад і в цілому на можливості школи, як думаєте, яка максимальна кількість молоді може бути залучена?
Ми готові прийняти всіх дітей, які мають бажання займатися баскетболом. Ми готові на...
Тобто їх може бути 300, 400?
Може бути, звісно. Я ж кажу, ми готові прийняти всіх бажаючих, аби тільки їм сподобався наш вид спорту, і ми будемо тоді робити відбір.
Один із найвидовищних видів спорту – баскетбол, просто акробатичний вид спорту. Чим він ще корисний для підлітків?
Ну, в першу чергу, спорт, він і так є корисним. Так? Діти розвинуті фізично, вони спілкуються між собою, ровесники. Не тільки в місті, де вони живуть, навчаються і займаються, а також вони їздять на змагання, на чемпіонати України різних вікових групах, і вони займаються, вони знайомляться з дітьми свого віку і в інших містах. Я думаю, що це ж чудово, коли є знайомі з різних міст, підтримують зв'язок, спілкуються і не сидять в гаджетах.
А чи є у баскетболі найнижчий критерій зросту, за яким ви можете взяти до себе підлітків?
Діти, що з 6 років, ми по ним не можемо сказати одразу, що от дитина буде найнижча в команді. Тому ми беремо всіх дітей, і високих, і маленьких, а потім з часом вони йдуть на те місце, де вони мають знаходитись на майданчику. Це може бути центровий, може бути форвард, може бути третій номер, може бути першим номером. Тому ми не відбираємо.
Хлопці і дівчата – це різні навантаження?
Ну, трошки, певно, так, фізично. Фізично так, трошки різні навантаження, та і по видовищності це, певно, і теж трошки різні, на мій погляд, ну, навіть не на мій, певно, на більшість. Більш динамічний – це чоловічий спорт. Там можна і зверху забити, і зробити якийсь такий більш контактний вид спорту. Він можна десь там і з контактом піти на кільце. Дівчата теж контакт є, але трошки повільніший. Але ми вже підходимо до того, що і дівчата вже йдуть на ті швидкості, що і чоловіки. Тому, але, на жаль, можливо, на жаль, що дівчата ще не можуть зверху забити в кільце.
Наскільки баскетбол травматичний вид спорту? Я не знаю, з чим можна порівняти із футболом, боксом, кьорлінгом.
Ну, травми вони в будь-якому виді, певно, спорту є. Все залежить від кондиції спортсмена. Якщо спортсмен тренується і харчується правильно, тренується кожен день, якщо це не пропускає, да, будуть травми менші. Якщо дитина чи там гравець пропускає, харчується невірно, так, неправильно харчується, то я думаю, що будуть і травми, і здоров'я підкачає, тому потрібно слідкувати за цим.
А що можна сказати про вінницький баскетбол сьогодні? На якому рівні ми представлені на українському, а можливо і на міжнародних змаганнях?
В нас в школі є діти, яких визивають в збірні України. Вони представляють Україну на міжнародних змаганнях, чемпіонатах Європи. В нас є в минулому сезоні у нас перша ліга Вінниця, АБК Вінниця в першої ліги зайняла чоловіча команда. Першої ліги зайняла перше місце і стала чемпіоном України першої ліги. В цьому сезоні ми будемо виступати в вищій лізі. В нас є жіноча суперліга, яка зайняла в минулому сезоні п'яте місце. У нас в минулому сезоні, який завершився, молодіжна ліга, ми брали участь, були всі вихованки нашої школи, і ми зайняли друге місце на чемпіонаті України серед молодіжних команд.
Куди звернутися бажаючим долучитися до цього видовищного виду спорту? Як це зробити? Ви вже сказали, що це можливо із 6 років.
Так, ми є в соціальних мережах, як Facebook, так і в Instagram, також за адресою Пирогова 4.
Тому ласкаво просимо всіх бажаючих, чекаємо.
Сергію, я дякую вам за розмову і дякую за вашу роботу із молоддю.
Дякуємо вам.
А з нами у студії новин був директор міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з баскетболу Сергій Козанчук. Ну а ми рухаємось далі.